Днями вийшов PlayStation V R два, нова гарнітура віртуальної реальності з підтримкою ледве не усіх сучасних технологій. Звичайно, нові технології мають свою ціну, яка для багатьох може виявитися зависокою. І це хороша можливість звернути увагу на PlayStation V R минулого покоління. Та чи варто це робити? Привітулі, я Артем Лисайчук і зараз буду ділитися власним досвідом користування PlayStation V R. PlayStation V R вийшов у жовтні шістнадцятого року. За наступні три роки власниками шолома стали понад п'ять мільйонів покупців, що зробило гарнітуру від Sony найпопулярнішим V R-шоломом у світі, принаймні у споживацькому секторі. Такій популярності посприяла низька ціна, всього чотириста доларів, відносно простий спосіб встановлення та велика база власників PlayStation чотири, яких на той час було понад п'ятдесят мільйонів. Та навіть для нової аудиторії комплект PlayStation чотири плюс V R коштував всього вісімсот доларів, дев'ятсот якщо з прошкою, що було значно дешевше, аніж купувати той же Oculus Rift, який сам по собі коштував шістсот баксів і для роботи якого потрібний потужний П К. Заради низької ціни та мала потужність PlayStation чотири довелося піти на певні жертви та компроміси. Головним недоліком стала низька роздільність екрана, всього Full ейч ді. Для порівняння, Oculus Rift, який вийшов у тому ж дві тисячі шістнадцятому році, має ось таку роздільність на кожне око, а сучасні версії V R ще вищу. Якщо що, я їх показував на екрані. Так от, на момент виходу PlayStation V R мав, мабуть, що найпростіший спосіб встановлення. Шолом підключається до процесорного блоку, від процесорного блоку два дроти підключаються до PlayStation і один в розетку для живлення. Камера окремо підключається до PlayStation. На практиці підключення здійснюється простіше, ніж може здаватися. Інструкція чітко все пояснює, усі дроти пронумеровані, тож навіть непідготовлена людина без проблем справиться із завданням. Звичайно, це далеко не сучасні шоломи, які взагалі не мають дротів, або лише один, як той же PlayStation V R два. Сам шолом легкий, зручно надягається, має затиск для фіксації та навіть при тривалому користуванні не викликає дискомфорту. Мій рекорд – це близько восьми годин, <laughs> я не жартую, гри у Robinson The Journey з кількома короткими перервами. Гра, до речі, доволі середня. Ще одна перевага P S V R – це коректна робота в обмеженому просторі. У мене маленька кімната і навіть в метрі від камери не виникає проблем з відстежуванням рухів. Головне стояти по центру камери. Ще V R чудово працює при мінімальному освітленні та навіть у повній темряві, а от при дуже яскравому світлі камера може не вловлювати діоди мувів, шолому чи DualShock. Але наголошую, це лише дуже яскраве світло, наприклад, прямі сонячні промені, і на практиці подібне практично не трапляється. Основним способом вводу є DualShock чотири та Move, які переїхали ще з покоління PlayStation три. Це не найточніші маніпулятори на ринку, але затримки я не відчув. До того ж, вони зручно лежать як у великих, так і маленьких долонях. Якщо активно крутитися і випадати з поля зору камери, то Move може просто загубитися. В таких випадках достатньо повторити калібрування затисненням лише однієї кнопки, і все повертається в норму. Знову ж, на практиці рідко люди саме випадають з кадру. Часто буває, при гранні у Beat Saber друзі підходили ледве не впритул до камери і намагалися, так би мовити, підмітати підлогу. І навіть у таких випадках камера все ловить.
Спостерігати, як друзі грають у V R, це взагалі окремий вид задоволення.
При тривалому гранні, особливо у спеку та особливо в активні ігри, той же Beat Saber, шолом запотіває. В окулярах грати відносно комфортно, гумовий ущільнювач може не до кінця прилягати до обличчя, але сам шолом наче не давить на окуляри.
Я перевіряв лише з окулярами для три D, ось такими, тому більше нічого про подібний досвід сказати не можу. Але можу і хочу сказати дякую воїнам зе ес у, завдяки яким я можу записувати ось ці відоси, ну а ви їх дивитеся. А також своїм патронам за їх неймовірну підтримку, ви їх зараз бачите на екрані. Особливо подяка Шакалятку Євгену та Данилу Румянцеву. Дякую вам. Якщо і ви бажаєте долучитися, то всі посилання є в описі до цього відео.
Станом на вісімнадцятий рік для платформи вже було випущено шістсот сімдесят дві гри. З ексклюзивів хочу виокремити Until Dawn Rush of Blood, Farpoint, Firewall Zero Hour, Blood and Truth, Wipeout, Iron Man ві ар, яка нещодавно вийшла для Quest два, і, звичайно ж, Astro Bot Rescue Mission, мабуть, найкраща гра для PlayStation V R і одна з найкращих для V R загалом. Також деякі традиційні ігри отримали підтримку V R. Це No Man's Sky, Resident Evil сім, Hitman три, Dreams, Skyrim та ще ціла купа інших.
Однозначним хітом є, звичайно ж, Beat Saber, про який я вже згадував. І я навіть не уявляю, скільки годин я провів у цій грі сам та в компанії друзів. Дуже багато.
Але кожна хвилина приносить радість та задоволення. Якби потрібно було обрати лише одну гру для V R, нею однозначно став би Beat Saber. Але він є на усіх платформах, а на П К ще й можна обирати власну музику. На PlayStation цей функціонал недоступний, скоріше за все причина у ліцензуванні музики. Але розробники досі підтримують гру, випускають як платні паки з піснями відомих виконавців, так і безкоштовні набори, нове оточення та режими. Певним чином навіть змінюється паттерн побудови доріжки. Я відчув, що з новим комплектом музики куби з'являються дещо інакше, аніж у класичних наборах. Звичайно, це такі тонкі матерії, але вони відчуваються.
P S V R також сумісний із PlayStation п'ять, але є кілька обмовок.
Для підключення камери потрібний перехідник, який Sony може вислати безкоштовно або який можна придбати за приблизно тисячу гривень з Китаю чи на вторинному ринку. Деякі ігри потребують DualShock чотири, і вони не будуть працювати з DualSense, оскільки останній не має яскравого світлодіода. Також деякі демо-версії ігор та V R-досвіди не мають зворотної сумісності з P S п'ять. Демки вже згаданих Астроботів та Blood and Truth не запускаються на P S п'ять, але повні версії працюють. З експірієнсів найбільше шкодую за The Last Guardian V R. Це безкоштовна V R-гра з кількома пазлами та можливістю покататися верхом на Тріко. Вона коротенька, проходиться за десять-п'ятнадцять хвилин, але викликає чимало позитивних емоцій. Як і Resident Evil Kitchen, який якраз працює на P S п'ять.
Але хочу наголосити, що недоступні лише окремі демоверсії та окремі V R-досвіди. І це з-поміж інших сотень ігор, які нормально працюють на PlayStation п'ять.
Технології віртуальної реальності не стоять на місці. Попри помірну популярність V R-шоломів, вони продовжують розвиватися та вдосконалюватися, хоч і не так стрімко, як інші сфери комп'ютерних технологій. Привіт, рейтрейсинг.
Тож, чи варто купувати PlayStation один у дві тисячі двадцять третьому році? Звичайно, ви самі розберетеся, на що витрачати власні кошти, але особисто моя думка, що ні, не варто, особливо новий.
За ціну повного нового набору PlayStation V R один можна придбати Meta Quest два, який у всьому кращий і при цьому може працювати як автономно, так і підключеним до П К всього одним дротом. Якщо ж дуже хочеться, то як варіант придбати P S V R на вторинному ринку, пройти бажані ігри і продати, ну або ж залишити задля вечірок та Beat Saber.
Це прозвучить смішно, але я не маю власного V R. Я часто брав у Антона з каналу PlayState Ukraine, а конкретно ось цей мені дав Рендарос погратися.
З іншого боку, я не маю фінансової прив'язаності, тож можу більш-менш тверезо оцінювати цей девайс.
У мене на каналі є відео про технології в нових консолях. Воно трішечки занудне, але дуже інформативне, тож обов'язково подивіться. Посилання на нього вже ось тут вилізло. Ну і пишіть в коментарях, чи вдалося вам помацати новий PlayStation V R два і як він вам, не розчарувалися, бо це майже двадцять сім тисяч гривень. Ну і побачимося, далі буде ще краще та ще цікавіше. Бувайте!